Це, це, напевно, на початку моєї кар'єри, ну, коли ми насправді виступали, е, брали різні концерти. Та? Просто щоб, щоб...
Там, день е, Стрия, там.
Ні, насправді це був боксерський поєдинок.
Ага.
А я співала гімн, і потім, коли була перерва, ми там...
Але не бились потім після, правильно?
А, ні, ні, ні,
Просто.
Між раундами.
ні, я...
<laughs> Льова як це.
Я свою майстерність в іншому відпрацьовувала. А, мала дві-три пісеньки.
Угу.
І я дуже добре пам'ятаю, що е, ну, одні з перших концертів я дуже хвилювалася, мені пошили дуже красивий костюм. Складався він з спіднички, ліф-топ і зверху курточка.
Це десь на дворі було, так? Да?
Це було, це львівський цирк.
Ага.
І там було насправді багато чоловіків, переважно це були всі чоловіки. А, і було дуже спекотно. Я одну пісеньку заспівала, зі мною був балет в підтримці, хлопчик-дівчинка, дівчинка-хлопчик, я співаю, все класно. І потім думаю, дру, другий, другий, третій, третій трек, треба, напевно, курточку розшпилити. А потім думаю, класно би її зняти. Ну, і я таки скидаю, і мені треба в якійсь там третій пісеньці було зробити па. Я роблю, я роблю отаке па, і чую, як ззаді фіксатор просто ліфа робить таке пам-пам, і відлітає.
Але людям подобається.
Ну, люди були задоволені точно.
Людям, людям не то, що сподобалося, це, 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 це було щось, не, ну для мене це був шок повний, тому що я майже стояла топлес. Слава Богу, що е, зреагував балет, він мені зразу накинув курточку. Тобто, хто не встиг роздивитися, ну не встиг.
Але хтось встиг.
Але насправді, народ, це було...
Я подумав, смішно, що деякі дівчата не розгубились, свої топи познімали, дали тобі і стоять зі своїми. Але я собі подумав, наскільки ти крутий артист. Зазв- Коли артист виступає, з залу кидають лівчиком, а ти навпаки лівчиком в зал. Тримайте!
Ну, насправді, це, той, це, це був такий боксерський турнір, в якому виграли всі. <laughs>